Озвучено у рамках створення благодійної поетичної збірки «Голос братів» на підтримку ініціативи Arm Women Now з метою придбання жіночих анатомічних бронежилетів. Олександр Кравчук. Волинські соколи. Дорога на схід тягнеться ниткою, залишимо слід тонкою голкою. Ми вістря, ми спис, ми куля гартована, щоб падати вниз на давнього ворога. Наточені кігті волинських соколів рватимуть плоть, окрасяться кров'ю, чорною кров'ю, гнилою, чужою. Щоб покінчити з тою ордою, що інші бояться, марять грозою. Коли розгорнувся над головою хобот тайфуна, що зветься війною, дістане, як виросте, вас із собою, затягне, не втомиться косити косою, що сама смерть. А ми в круговерть шторму століття вступаємо в герть бороти страхіття. Примару вічної війни, хто, як не ми?